Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас огляд такого PARKSIDE лобзика на батарейці. Цього зарука 3 роки. Це обичний. Працює досить гарно. Він має всі ті характеристики, що і електричний лобзик. Бистро зажимна пілочка. Має так ключ придуманий, щоб його тримати. Відсавач воздуха. Має теж упор, місце на пилку, місце на зарядне, місце на ще одну батарейку. Має навод на користування, регулятор обертів, все як має бути. Працює досить гарно. Теж уже деякий час відпрацював. Так що рекомендую, для себе можна купляти. І працюю з ним і на об'єктах. Всім дякую за лайки, за коментарі. Всім гарного дня!